Доброго дня, шановне панство. Ну, взагалі-то придбав собі Daxtromn. На жаль, напис трошки відпав, я його відтер. В общем, отака приблуда, більш-менш свіжа модель. Привабила чим? Ну, по-перше, ціна. Як виявилося, це помилка. Два виходи. Ну, хто цікавиться, той може легко загуглити і подивитися, що воно за звіруга. Биренько під'єднали його двадцять чотири вольтово. Ось у мене акумулятори стоять. В общем, трошки пробіжимося по його функціоналу. По-перше, що мені не сподобалось, він дуже. Це, кстати, модель шість і два кіловата. Він дуже не любить низьких нагрузок. Якщо у нього споживання, ось у мене стоять два лічильника, власне споживання десь від вісімдесяти до ста п'ятдесяти ватт чомусь. Кудись він їх тягне. Він дуже не любить низьких, мали, малого навантаження. Якщо навантаження у нього там сто п'ятдесят двісті ватт, то тут у нас, допустим, на вході триста, а здесь двісті. То есть, ну, получается, що смисла від нього нема, це в режимі підміса. Якщо навантаження вже там п'ятсот ватт, шістсот ватт, тоді да, є смисл його включати в режимі підміса, він економить. Просто без мало, на малому навантаженні він більше потребля, чим віддає на будинок. <clears throat> Може, я помиляюсь, може, я в настройках щось не то наклацав. По-друге, не втримався, я його відкрив, і як виявилося, нема запобіжника по лінії сорок вісім вольт плавкого. Нема, в принципі. Нема запобіжників двісті двадцять, навіть тут кнопочок нема, оце що запобіжник, нема. Єдиний запобіжник це отут, і то не запобіжник, а газорозрядник на сонячній панелі, на грозу. І друге, що мені дуже не сподобалось, нема дроселів, жодного фільтра. Ні на вход, ні на виход. Дроселів нема, там стоять тупо перемички. Тобто китайоси зекономили на дроселях. Версія Pro. От, якщо сфокусуюся, побачите. Но яке воно к чорту Pro, якщо навіть додаток не відображає всі, всі його параметри. По-друге, китайці хитре, що зробили, показує вхід тільки вольтаж, а вати не показує. От невідомо, скільки він ват бере з города. Тобто, якщо тут показує, скільки він ват видає загальне, то скільки ват він з, з, з городської мережі, невідомо.
Я думав, а чого? На більш дешевих моделях це є, а на більш дорогих і потужних нема. Прийшлось поставити лічильник. І виявилося таке, що в нього дуже високе, то дуже високе споживання в режимі холостого ходу. Від вісімдесяти до ста п'ятдесяти ват. Тобто, якщо навантаження не буде <clears throat> взагалі, то він батарейки ушатане дуже швидко. На великому навантаженні, так, він починає підмішувати сонце в пріоритеті, що не вистачає, бере з сіті. Ну, на малому навантаженні, <clears throat> ну, це, ну, простіше ставити обичний якийсь там E A Sun на три кіловати, і воно буде більш ефективніше, ніж оця от здоровезна бандура десятикілограмова. Ну, якось так ось. Може, я щось в настройках не зрозумів, ну, хоча це мій же третій інвертор і настройки більш-менш у всіх однакові. Різниця лише там звичайний дисплей, а тут, ну, чомусь кольоровий. Якщо будуть питання, пишіть, спробую відповісти. Якщо ви власник такої ж звіруги, то ну давайте ділитися інформацією. Дякую.